Чудово, ви чуєте? Ми можемо чути Мустафу Найєма?
А ви мене чуєте вже? Алло.
Ура, Мустафа, привіт! Радий тебе чути. Розповідай, які там в тебе останні новини зі Слов'янська є.
Так, давай буду швидко, бо зв'язку тут немає. Ми зібралися сюди до Слов'янська, ми знаходимося буквально в декількох кілометрах від нього на блокпосту 3, це останній блокпост до в'їзду на місто. І тут ми зустріли заступника міністра внутрішніх справ пана Ярового, який теж тут чекає. В нас є зв'язок напряму з Гелетеєм. Тут поки що все спокійно, ми бачимо лише, що на обочині дороги є якась техніка, яка стоїть. І всі пости посилені важкою технікою. Зараз ми їдемо в колоні прямо в місто. Я так думаю, що ми будемо там хвилин за 10-20 максимально. Там в місті самому, ми тільки що говорили з паном Гелетеєм, розповідає, що біля міськради вже збирається натовп. Люди хочуть розуміти, що відбувається.
Фейсбук Авакова.
До цього моменту там немає журналістів, більше того, жодного органу, як тільки я розумію, немає поки що відео того, що відбувається в місті, тому що зв'язку тут немає, тобто його взагалі дуже поганий. Є тільки мобільний, він дуже поганий, інтернет-зв'язку взагалі немає, тобто роумінгу мобільного немає взагалі. Що стосується того, що відбувається навколо Слов'янська, тут максимальний режим непропуску, тобто не пропускають людей, тому що невідомо, чи ті шляхи, які підводять до міста, чи вони заміновані, і лише ті тропи, по яким пройшли розвідники до того, по яким фактично їхала колона з.
Ну, ось так, трохи гірше стало чути Мустафу Найєма. Розуміємо, що проблеми з зв'язком, інфраструктура, зокрема і інфраструктура, пов'язана зі зв'язком, там зруйнована. На щастя, Мустафа Найєм зміг повернутися до нас на зв'язок, знову зловив сигнал, не знаю, як йому це вдалося, але має ще що вам розповісти, тому віддаємо слово йому.
Алло.
Алло, Мустафа, розповідай, що ти там ще не встиг.
Отже, ми вже проїхали зараз комбікормовий завод, той знає місто Слов'янськ, це зовсім поруч, і в'їхали вже в поле, яке веде прямо в місто. Зараз буде така провалина, тому я думаю, що зв'язку може не бути. А що стосується дороги, ми поки що не побачили, тобто тут сама дорога поки що не охороняється, ми цього не бачимо. Так, що стосується місцевих мешканців, вони тут є, тобто ми бачимо, наприклад, зараз я бачу, як трактор вивозить звідти якийсь груз, сіно, і тобто місцеві мешканці живуть так, як ніби нічого не сталося, і проїжджають спокійно. Колона, якою ми їдемо, вона вже, я так розумію, що голова колони вже майже в місті, тобто нам залишилось хвилин 7-10. Якщо ви будете на зв'язку, я вам ще передзвоню вже з самого міста, що там відбувається. І скажіть мені, будь ласка, я сам не знаю, чи є якась картинка з міста, бо нам кажуть, що журналісти, які вже включили з російського телебачення.
Мустафа, ми вже бачили фотографії, які зроблені біля міськвиконкому. Їх і Аваков публікував і публікував у своєму твіттері Порошенко. Тобто розійшлась перша фотографія з даху будівлі з піднятим прапором, і є фотографія біля міськвиконкому зроблена. Це наразі всі картинки, які от ми публікували теж щойно. Ну, будемо чекати від тебе на якусь інформацію, яку ти зможеш нам переказати. Обов'язково включайся, будемо триматися на зв'язку постійно.